Гостинний дім протягом року долучається до різноманітних акцій. Цього разу не забули у супермаркеті про школярів. Для них провели святковий захід.
Мені дуже подобаються казкові герої і подобається мені це свято.
Дітлахів запросили до чудової країни казкових героїв. Керівник супермаркету Галина Госало зазначила, що їй сьогодні приємно бачити радість в очах дітей.
Сьогодні такий святковий день, День знань 1 вересня. Мережа «Гостинний дім» вирішила для наших школяриків організувати дитяче свято. Сьогодні, як ви бачите, у нас на площадці біля гостинного дому панує надзвичайно позитивна атмосфера. Хочу сказати, що шквал емоцій переповнює нашу мережу, адже багато діток зібралося для того, щоб повеселитися з нашими казковими героями. Сьогодні ми для дітей організували багато конкурсів, і в тому числі і перетягування каната, танці, буде конкурс малюнка, а також в кінці нашої конкурсної програми буде розіграш цінних подарунків від мережі «Гостинний дім», які включають в себе продовольчі пакети для наших покупців.
А поки діти розважалися, батьки мали нагоду зробити покупки в магазині. За правилами акції, придбавши товару на 50 гривень, покупці ставали учасниками розіграшу. Однак головне дійство все-таки було на дворі. Для школяриків придумали різні атракціони. Вони змагалися у вправності та інтелектуальних здібностях. Керівник магазину Галина Гасало привітала школярів із початком навчального року.
Всіх діток хочу привітати з святом 1 вересня, з Днем знань, побажати їм міцного здоров'я. Для тих, хто має перед собою цілі, обов'язково досягнути омріяної мети і, звичайно, терпіння і нових знань в новому році.
А гостинний дім і надалі буде проводити свої акції. Головне, щоб покупці були задоволені обслуговуванням та нововведеннями, зазначають керівники магазину. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».